Доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка «Вгору». Сьогодні дізнаємося, як херсонський кавун отримав географічне значення і чому це важливо. До ефіру приєднається виконавчий секретар громадської спілки Асоціація виробників херсонського кавуна Юрій Палічев. Друзі, я нагадую, що в Україні діють відключення електроенергії, через що можуть бути, на жаль, проблеми зі зв'язком та технічні збої. Заздалегідь перепрошую за незручності, а всі наші ефіри доступні на Ютубі та Фейсбуці, Фейсбуці після онлайн-трансляцій. Ну, а я повертаюсь до теми ефіру і далі спілкуємося з паном Юрієм.
Доброго дня, але мене не, не, я не бачу себе, на жаль.
Пане Юрію, доброго дня. Ми бачимо обкладинку, а вас, на жаль, не бачимо. Ну, от, власне, у нас і сталися перші технічні збої. Ми будемо зараз чекати на нашого гостя. Нагадаю, що ем, ви можете ставити свої питання у коментарі. Тема сьогоднішньої розмови – херсонські кавуни, які отримали географічне значення. І будемо намагатися з'ясувати сьогодні, чому це важливо для наших виробників і для нашого регіону. Зараз чекаємо, поки пан Юрій зможе підключитися до нас. Бачу, що вже він з нами на зв'язку. Доброго вечора ще раз.
Да, доброго вечора ще раз. Чи чутно мене? Чомусь пропадав зв'язок і відео.
Так, ми вас чуємо добре.
відео. Е, дякую за запрошення. Дуже приємно, що вгору цікава ця, ця тема.
Дійсно, я думаю, нашим глядачам також дуже цікаво дізнатися. І е, перше, що хотіла би запитати, от як би простими словами ви нам пояснили і нашим глядачам, що таке географічне ем, значення і чому важливо, що херсонський кавун його тепер має.
Дякую. Ви знаєте, якщо дуже коротко сказати, що то географічне зазначення – це та мова, яку розуміють в Європейському Союзі, і та мова, взагалі це мова Європейського Союзу. Якщо ви пам'ятаєте, то коли Україна підписала угоду про асоціацію України з Європейським Союзом, вона взяла на себе його зобов'язання, наприклад, і в цій сфері, щоб розробити та захистити географічне зазначення. Це так дуже коротко, так дуже спрощено сказав. А взагалі це ще можу, можу додати, що це об'єкти інтелектуальної власності, які захищають традиційні продукти харчування та напої, грубо кажучи, з географічною прив'язкою. Тобто от херсонський кавун – це продукт харчування, який традиційний є для вирощування в Херсонській області, і прив'язка з точки зору географії – це херсонський. Ну ось так.
Хоча можна більш конкретно так прочитати, це є закон про правову охорону географічних зазначень в Україні, і там конкретно є опис, що таке географічне зазначення. Ну, якщо дуже коротко, щоб було зрозуміло, я вам розказав.
Тоді, щоб нам було простіше розуміти, можете навести якісь інші приклади географічних зазначень, які можуть бути відомі нашим глядачам?
Саме такий є для мене приклад, який відомий всім, це шампанське. Це ігристе вино, яке вирощується в провінції Шампань або в виноград, виноградарському регіоні, якщо чесно, якщо так казати правильніше, шампань, яке, яке вирощуються конкретні сорти, сорти, ну, виробляється з конкретних сортів, які вирощують на цій, на цьому ареалі, і конкретно є технологія. Все це записано в специфікації, і тільки тоді це ігристе вино може називатися шампанським. Ну, може, може, знаєте ви, таке саме вино в Іспанії називається кава, таке саме вино ігристе в Італії називається спуманте. Так само і з херсонським кавуном. Тобто є конкретний ареал, який ми прописали, цей ареал, це там у унікальні ґрунтово-кліматичні умови. І це каже не просто я кажу, це каже наука. І е, конкретні сорти прописані, це сорти е, херсонської селекції, і конкретні є показники, тобто брікси, сахар не нижче дванадцяти і нітрати не вище, ніж сорок, наприклад. От такі, і є ще така дуже важлива деталь, істори, історичні, ну, тобто треба доказати традиційність вирощування. Тобто повинна на, на цій території, наприклад, не менше, ніж тридцять років, таке стійке, стійке назва, названня, так якщо можна сказати, що це херсонський кавун вирощується тут.
Угу.
І тоді це фактично є, можна реєструвати цей продукт харчування географічним зазначенням. І нам дуже повезло, що такий продукт перший, ми всі знаємо, що коли кажуть про Херсонщину, то всі знають, що це море, це літо і кавун. Ну, який кавун? Херсонський. Ну так, дуже коротко в двох словах.
Тобто, наскільки я розумію, продавці, вони тепер не можуть просто сказати на будь-який кавун херсонський.
Так, так, ви праві. Чому? Тому що є законодавство, в Європейському Союзі це захищається. Ініціатором цього захисту були виробники, щоб доказати, що це унікальні споживчі характеристики для будь-якого свого продукту харчування або напоїв. Ми приєднуємося до цієї когорти е, виробників. Е, І ми, наприклад, на жаль, зараз херсонський кавун, ареал херсонського кавуна – це тимчасово окупована територія, яка знаходиться на лівому березі. І ви знаєте, я от нещодавно задумав, замислився над тим, що херсонський кавун повторює судьбу нашої тимчасово окупованих територій. Розграблена, пожар, окупанти, ну, на жаль, так. Ми можемо казати, у нас інші класні кавуни вирощуються на Херсонщині, але це кавуни з Херсонщини або з Херсонської області, але називати їх вже херсонський кавун вже не можна, тому що е, зареєстрована особлива ця назва за херсонським кавуном, я сказав, за конкретним ареалом, за конкретними сортами.
Мгм.
До речі, гібриди не, не можна вирощувати і називати їх херсонським кавуном. Ну, ось такі справи. І ви знаєте, я хотів сказати, це ж дуже важливо і для, це дуже важливо і для споживачів.
А які саме?
Ви ж знаєте, що херсонський кавун – це не завжди смачно. Ну, на жаль, які кавуни, які не так я сказав, кавуни, які херсонський кавун завжди смачно. Кавуни, які вирощувались на Херсонщині, бували таке, що у людей і травилися фактично, да, там, ну, були неприємні, неприємні такі речі зі здоров'ям. І тому для того, щоб ми, ми ті, хто виробляє цей кавун, щоб ми давали людям, нашим споживачам найвищий клас, скажімо так, да, найвищу якість, то, наприклад, в нашій, в нашій специфікації прописано, що трирівневий, ми повинні три, три рівня захисту, тобто ми повинні думати, як, ну, контролювати трирівневий контроль за виробництвом цього кавуна. Перший рівень – це сам виробник, який, до, до речі, до, повинен входити в нашу громадську спілку, тому що ми по-іншому не можемо контролювати його. Другий рівень – це наша громадська спілка повинна виїжджати і якусь частину цього процесу контролювати. І третій рівень – це ми повинні запрошувати незалежного експерта або, скажімо так, ревізора незалежного. І ми зупинилися і в специфікації у себе ми прописали, що це буде Organic Standard, дуже важлива компанія, яка буде приїжджати і перевіряти контроль по кожному, хто займається вирощуванням. Тільки так ми можемо сказати нашим споживачам, що це дійсно корисно і дійсно смачно. Ось такі важливі речі. Зараз ми це не можемо робити. Тому, на жаль, поки не, ми не переможемо, ми не можемо пригощати всіх інших херсонським кавуном. Ну, така, такі правила. Такі правила в Євросоюзі. Ми приєдналися до цих правил, ми погодилися з ними.
Я хочу трошечки пізніше при-, е, продовжити, е, розмову на цю тему, а зараз зачитаю коментар.
Угу.
А як на ринку зрозуміти, що купуєш саме херсонський кавун?
Класне питання.
Ми, згідно з нашою специфікацією, згідно з наших правил, на кожен кавун ми повинні, у нас є погоджена логотип херсонського кавуна. Ми робили, до речі, такий цілий конкурс по цьому логотипу. Він, ми там запрошували і виробників кавуна, і громадськість, і сільго, ну, і владу нашу, і художників, і дизайнерів, і так, в такій сліпа так звана дегустація. Ми вибирали кількість цих логотипів, і так було обрано один логотип. Ми прописали його в, в, сертифіка... в специфікації, і тільки тоді, коли, коли люди побачать, що на цьому кавуні є цей логотип, ну тільки так можна сказати, що це херсонський кавун. Ну це один з признаків, це звісно, тому що і на октабінах, ті, які, в яких кладуться, ну тобто ящиків, які кладуться наш кавун, ми там теж повинні робити нашу, цю, цей логотип вішати. Тільки так. І зараз ми це не можемо робити, я ж кажу, тому що перше, ми на це не дамо, тому що, ну, перше, це земля, потрібно починати з земельних ділянок, де вирощувати. Це земельні ділянки е, знаходяться частково в Херсонському районі на лівому березі, частково Каховський район, ви знаєте, це теж лівий берег, і частково, і частково Скадовський е, район, це теж лівий берег. Ну, тобто е, є у нас пере, пере, такий перелік населених пунктів, все прописано, який населений пункт може, який не може. І це, я ж знову кажу, це не просто я придумав, це наука нам сказала, що на цих земельних ділянках це піщана така подложка, таврійсько, таврійська піщана подложка нижньодніпровських пісків, і, і, і ось вони з точки зору ґрунту дають такий смак, такі унікальні смак і характеристики для кавуна.
Ну, будемо чекати на повернення.
Іншого шляху нема. Але знаєте, що я хотів сказати? Херсонський кавун, взагалі ж він, він же, це тільки сорти, а сорти у нас вирощували на нашій, може ви пам'ятаєте, інститут баштанництва. Він зараз називається трохи, трохи по-іншому. Він зараз називається Південна державна сільськогосподарська дослідна станція Інституту водних проблем і меліорації Національної академії аграрних наук. На жаль, теж в окупації, на жаль, теж все розбито, але е, ці, ця, ця наука сказала, що ось тут е, знаходиться ця подложка цих е, пісків, і тут такі унікальні особливості, і, кли, і, і кліматичні умови, з однієї сторони море, з іншої сторони е, Дніпро. Ну і тому це дуже унікальні речі. Я, знаєте, є, є ще такий один дуже цікавий, цікавий приклад. До повномасштабного вторгнення в Херсонську область зайшов, е, зайшла фірма, четверта фірма у світі, яка займалась, е, нідерландська, Рікцвайн називається. Вона е, займалися вирощуванням насіння. І ось вони, їм було дуже цікаво увійти на нашу Херсонську область, щоб вирощувати кавуни на насіння. І, до речі, вони обрали якраз, якраз в Каховському районі земельну ділянку. Це ще раз я спілкувався з директором, кажу, а чому тут? Ви ж у всьому світі можете знайти. Вони сказали, що ліпше, ніж у вас, ми не ми не, ми не знайшли. При тому, що ця компанія на той час працювала, якщо не помиляюсь, вісімнадцять чи двадцять років в Україні вже. Тобто вони могли будь-де, але зупинилися тут. І це ще раз підтверджує, що ми праві. Розумієте? І я ж хочу сказати, що допомагали нам е, реєструва-, готувати документи для реєстрації е, проект Європейського Союзу підтримка реєстрації е, географічних зазначень в Україні, який почав працювати в Україні з дві тисячі сімнадцятого року і закінчив у дві тисячі двадцять першому році. Цей проект повністю фінансувався за бюджет Європейського Союзу. Нам запрошували суперкрутих експертів. У нас були експерти з Києва, із, зі Швейца-, зі Швейцарії, Паскаль Бернардоні, до речі, якого ми вважаємо, до речі, теж хрещеним батьком в гарному сенсі Херсонського каналу і кавуна. Я йому написав вчора, що ти є херсонський кавун для нас, тому що він багато нас чому навчив. От такі цікаві, я вважаю, цікаві історії, скажімо так.
Е, Хочу ще раз акцентувати, от скільки тривала робота над тим, щоб херсонський кавун отримав географічне зазначення?
Угу. Добре, да, добре. Добре, цікаве питання. Коли ми познайомились, якщо я не пам'ятаю, у дві тисячі вісімнадцятому році познайомились із Паскалем Бернардоні, Саверіо Савіо, це керівник цього проєкту, там з іншими експертами, і Ярослав Андрієв, і Валерія Бондаренка, і Юлія Прохода, і е, Олена Мотузенка. Я всіх хочу згадати, тому що всі ці люди нам допомагали для того, щоб ми приєдналися до цієї когорти поважних, скажімо, людей. То я спитав у цих експертів, а скільки потрібно часу для того, щоб ми зареєстрували? А вони мене перепитали, як ти вважаєш, скільки часу? Я сказав, ну я за півроку, за рік це все зроблю. Вони сказали, якщо за десять років ми це зробимо, там за п'ять, за десять років ми це зробимо, то це буде успіх. В двадцять четвертому році нас зареєстрували, тобто шість років вже. Ну, правда, ми подали документи в двадцять першому році, тобто фактично два роки це повномасштабне вторгнення, тобто може, може можна його вирахувати, там чотири роки, але все рівно це дуже непростий такий процес, фактично шість років, і я хочу сказати, що ми ж ще не завершили, тобто ми зробили, ми зареєструвалися, а потім ми повинні були, у нас розроблена ця пропозиція, що і як там робити. Це дуже такий непростий шлях, тому що, ну, ви знаєте, українці, одна з рис наших – це свобода. Ми не хочемо, щоб якісь рамки нас ставили, а тут рамки, вибачте, тут правила, рамки, які потрібно не тільки впроваджувати, а підтримувати їх. Це дуже важливо.
А чи плануються ще географічні зазначення серед продуктів на Херсонщині?
Да, планується. Я хотів, знаєте, ще додати, я почав казати про херсонський кавун і трохи забув. Ви знаєте, херсонський кавун підтягує інші е, кавуни, не обов'язково як з точки зору ге зе, географічного зазначення. Тобто ми знаємо, що, що зараз тренд у світі – це безнасінневий кавун. Так, це гібриди, але їх можна вирощувати на правому березі. Так, це не буде херсонський кавун, але це буде кавун з Херсон, з Херсонщини, який теж смачний, ви знаєте, такий самий корисний. От це дуже хотів підкреслити, що кавун херсонський нас підтягує, скажімо, ну, підтягує і інші продукти харчування, я маю на увазі вирощування і інших кавунів. І хочу сказати, що це теж я вважаю, що важливо, що ми подумали, що є сенс створити субкультуру херсонський кавун. Тобто я маю на увазі в Херсонщині все про херсонський кавун. Танок – херсонський кавун, пісня – херсонський кавун, кошти, там малюнки – херсонський кавун. У нас, до речі, зараз вже, я не знаю, вже роки чотири працює такий конкурс дитячого малюнку «Херсонський кавун арт». Ми ще починали працювати з ним, це був обласний конкурс, і ми ще починали, коли херсонський кавун навіть не було зареєстровано, знаєте. І він став держав, і вже він став міжнародним конкурсом, то, то це дуже круто, як ми вважаємо. Ну, багато таких цікавих речей. Ми хотіли там більше фестивалів проводити. Це, це тема окремого, скажімо, да, ще можна багато про це розказувати. Щодо інших. Ми вважаємо, ми побачили, ми пройшли цей шлях, і ми бачимо, що на Херсонщині дуже багато цікавих речей, тому що херсонський кавун – це і нематеріальна культурна спадщина наша, так, якщо казати, це наша частина нашої культури, це дуже важливо. І з цієї точки зору у нас є деякі е, думки з цього приводу, але можна я не буду поки казати, то такий секрет буде для нас, тому що ви знаєте, що, на жаль, зараз Росія, наш ворог, вони ж вкрали, наприклад, Мелітопольську черешню вони вкрали. І я хочу сказати, що в мене дуже такі, знаєте, погані перечуття щодо, щодо херсонського кавуна. Але що важливо, ми його вже зареєстрували. Навіть якщо вони це і зроблять, то вони зареєструють після нас. І для міжнародних, для міжнародного законодавства ми перші. І ми вже можемо їх не пускати е, сюди. Тому що, на жаль, з мелітопольською черешнею трапилось так.
Почекайте, чи правильно я зрозуміла, вони змогли за тією ж самою процедурою офіційною зареєструвати мелітопольську черешню, чи як?
В Роспатенті. В Роспатенті.
Ага.
Да, да. Ви ж знаєте, Росія...
Тобто це не визнається ні Євросоюзом, ні...
Росія, да, звісно, ні. І я хочу сказати, що ми зареєстровані зараз в Україні, і наступний крок, ну, після перемоги, ми, звісно, будемо подаватися до Європейського Союзу, до реєстру. А там є такі правила, поки ти у себе не зареєструєш, там поки не пройдуть деякі процедури, ти не можеш ну, в Європейському Союзі це реєструвати. Ми це зможемо зробити, вони, вони ні. Але ж ви знаєте, вони на міжнародне право плюють, тому їм все рівно. І тому це для нас це теж дуже важливо, що ми змогли зареєструвати нарешті цей кавун. На жаль, ми його не можемо зараз куштувати, не можемо там експортувати, але хоча б у цей спосіб ми це зробили. Щодо
Перепрошую за черговий технічний збій, на жаль, таке трапляється під час саме прямих ефірів, і тому я, поки будемо чекати нашого гістя, хочу вам нагадати, що ви можете дивитися, читати нас на сайті, Фейсбуці, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Підписуйтесь на наші майданчики у соціальних мережах, чекаємо на ваші вподобайки та коментарі. Також нагадаю, що ми запустили спільноту херсонців, яким не байдужа доля регіону і які хочуть тримати зв'язок із рідною Херсонщиною. Завдяки вашій підтримці команда «Вгору» розповідає унікальні історії людей, які живуть і працюють у прифронтових містах та селах. Тож, будь ласка, підтримайте роботу редакції, переходьте за посиланням, яке ми залишили в коментарях, а також можете відсканувати ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані. А до нас повертається наш гість.
хотів просто додати, що я не можу поки сказати ці, про ці продукти, там не, не ображайтеся, ми обов'язково розкажемо, але хочу сказати, що ці продукти харчування будуть пов'язані з вином. Вже зараз ми можемо це робити. Ці продукти можуть пов'язані бути, бути з рецептом однієї страви, дуже такої, такої смачної і дуже знаменитої. Ну, мінімум два. І є ще продукт, але він знаходиться, на жаль, на лівому березі. А ці два продукти ми можемо вже зараз починати і в цьому напрямку працювати. Без образ.
Без образ, але я просто хочу зрозуміти, чим це тепер нам загрожує. От вони у Росстандарті щось там внесли нашу мелітопольську черешню. Чи у нас будуть потім якісь суперечки у інстанціях якихось міжнародних?
Так, да, да, да.
Я правильно розумію?
Можуть бути, можуть бути. Ну, ви ж знаєте історію з українським борщем. Коли вони подали, і фактично ж борщ, вони на що посилалися, що Краснодарський край, українці етнічні, і вони ж подали ці документи. Ну, слава Богу, наші фахівці, в тому числі Євген Клопотенко, якщо не помиляюсь, вони відстояли це право, що, Укра... що борщ – це українська страва. І так, ну, ми очікуємо, ну, слухайте, ну, вони війну почали проти братського народу, вони людей вбивають. Що їм стоїть там е, інтелектуальна власність? Вони ж, ви знаєте, на своєму законодавстві вони відмінили право, міжнародне право перед в Росії. Ну, про що можна казати?
Банда, яка просто захопила владу, і, ну, не хочеться казати про це. І, ну, така, ну, ми ж не повинні руки опускати. Це ж наша справа, це ж наша історія. Ми повинні це доказати, і я впевнений, що ми це докажемо.
Е, Пане Юрію, я дякую вам за розмову, дуже цікаву, і до нових зустрічей. Сподіваюсь, що вже скоро поговоримо про нові географічні зазначення Херсонщини.
Дякую, сподіваю, ну не сподіваюся, дякую, що ви нас запросили. Знаєте, для нас просвітницька робота розказувати нашим людям, що таке географічне зазначення, що таке херсонський кавун, це дуже важливо. І дуже приємно, що ви е, взяли в мене інтерв'ю і поспитали, як воно, як воно і що, і що це. Е, херсонцям і всім українцям, всім людям, які, які за Україну, я бажаю, звісно, здоров'я і перемоги. Слава Україні! І ми продовжимо, ми не зупинимось. Дякую вам.
Героям слава! До нових зустрічей!
До нових зустрічей. До нових зустрічей.
А я нагадаю, що минулого ефіру ми говорили про допомогу від Херсонської обласної організації Червоного Хреста України. І хто ще не бачив цей випуск, також переходьте за посиланням, яке вже є у коментарях. Зачитаю ще один від вас коментар. Пане Юрію, добра справа, успіхів. Друзі, дякую також за вашу активність сьогодні у нашому чаті. Також хочу зазначити, що у вас є змога консультуватися безкоштовно у юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Занотовуйте номери телефонів, які зараз ви бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Я вам бажаю гарного вечора і зустрінемося вже наступного тижня.